Вітаю вас на моєму каналі. Дякую вам за ваш час, за вашу присутність, дякую вам за вашу підписку. Для мене це дуже важливо. І зараз ваш улюблений бліц. Декілька питань, які розглядаються з усіх боків, і ми їх теж подивимося за допомогою Таро. Чи визнають Путіна легітимним президентом президенти інших країн? Тобто інші країни, чи визнають Путіна легітимним президентом? Це ж треба поздоровляти. Чи визнають Путіна легітимним? Ви знаєте, ні. Оце карти, які показують, знаєте, якийсь такий провал, невпевненість, оце почуття жаху, коли відомо, що кожного президента треба ж поздоровляти, приїхати там, да, на коронацію, на інаугурацію. От. А цього не відбудеться. Можливо, від двох країн, два, хтось два, ну, Лукашенко, мабуть, приїде, це точно, і ще хтось приїде. А так це все, знаєте, пройде безслідно. І, до речі, тут у багатьох представників інших країн, ну як у президентів інших країн, буде виникати питання, ну, а з ким ми маємо справу? Дивіться, тут після виборів починають вже піднімати питання, карта МАГ, і якби провокаційні питання. А хто зараз є президент? Чи легітимний цей президент? Чи указівки його і чи дії його є якби, ну не те, щоб вірні, чи вони мають право на існування, от якось так. Розумієте? Тут після виборів буде дуже питань багато. Так дивно, так, весь світ знає, що це не є справжній Путін, але ж тільки після виборів тут вони почнуть задаватися питанням. Хто це і що це? До нього дуже таке, знаєте, ставлення, хто це? І ця людина має скоро піти. Тобто визнання Путіна як президента легітимним у всіх країнах світу, як це раніше було в Європі, в Америці, цього не відбудеться. Так. Фінляндія слідом за Францією, Німеччиною і Польщею натякає на введення своїх військових в Україну. Питаємо, чи доєднається до оцієї трійки Франція, Німеччина, Польща, чи доєднається до них Фінляндія? Вона почала гучно заявляти про бажання підключитися і допомагати. Чи підключиться Фінляндія? Підключиться ще як? Ви подивіться, яким масштабом. Після тривалих роздумувань, да, коли країна зважила всі за і проти, як то кажуть, так, вона вагалася, робити, не робити, що дев'ятка пентаклів, десятка пентаклів, вирішення проблеми до перемоги. Тобто Фінляндія теж налаштована наскільки включитися в цю допомогу Україні, ну як тут, знаєте, по картам, дотиснути до перемоги. Так, Фінляндія включається. Ну-ка, оце заяви щодо того, що Фінляндія введе свої війська.
Ну, все може бути, але знову ж таки тут четвірка пентаклів, це, знаєте, як обмежене, невеличке, і при умові, що інші країни це роблять, тобто так не буде, що Фінляндія бац і ввела свої війська в Україну. Ні. Це коли інші країни це зроблять і по якійсь певній домовленості, так, це будуть активні дії, але не багато, якийсь дуже обмежений контингент, але це буде. Ну, тобто Фінляндія готова до цього, не в тому сенсі, що дійсно от прям візьме Фінляндія веде свої війська, але вона згодна, вона допомагає, тобто вона, знаєте, оце як Франція себе зараз показує, що ось я тут починаю діяти, починаю щось робити, здвигати все з мертвої точки. І Фінляндія послухала, послухала, каже, ні, я теж не хочу пасти задніх, я теж разом з вами десь от в цьому угрупуванні. Так, на Росії горять нафтозаводи, і питання, чи це дійсно буде негативно впливати, ну, на економічну ситуацію в Росії, ну і, звісно, на пересування російської техніки. Так, ну-ка, як зараз справи із нафтою? Бо дійсно дуже ж багато, скільки кожного дня палають нафтозаводи. Вже, якщо їх всіх перерахувати, то вже штук 15 їх злетіло в повітря. Так, ситуація із... Дуже плачевна ситуація. Тобто світ зруйновано. Тобто от була якась схема, так, ну ось як працювали ті нафтопереробні заводи, так, був якийсь певний устой, уклад. По карті башні, бачите, все зруйнувалося. Все зруйнувалося, і це дійсно, це зламало систему якусь. Що в них буде? Подорожчання, ой, яке буде, ой-ой-ой-ой, це не просто, дивіться, воно просто росте, як гриб. Росте от від вісімки до десятки, дуже активний ріст, тобто на ціни. І вплив на економіку. Ну, їм треба щось робити, їм дуже важко. Із-за війни, із-за цих військових дій їм стає дедалі важче і важче. Тобто десятка жезлів – це карта валіза без ручки. Тобто ми несемо цю ношу, нам дуже важко тягти. Сказати, що ті вибухи, як росіяни пишуть в телеграм-каналах, ну вибухнуло та й вибухнуло, у нас багато. Ні, неправда. Воно наскільки для них, ну, впливове, жахливе в плані втрат. Так, і оце питання пересування російської техніки по території України, ну, чи вистачати їм пального, ну, отак от скажімо. Те, що взлітають на повітря нафтозаводи, це якось вплине на пересування техніки? Ну, тут, на жаль, не можу вас обрадувати, тому що Можливо, на самій Росії це і здорожчання буде, і, можливо, їм там не переливки, і поставлять свої машини в гаражі, але що стосовно фронту, на фронт їм будуть йти. Буде йти, буде йти, буде йти. Ну, поки це я не можу сказати, що це якось вплине на пересування техніки, що вони поставлять там свої оці зетки, танки, бо немає палива і не будуть рухатися. Ні, так питання тут не стоїть. На самій Росії так, це дійсно дуже відчутно. І це буде здорожчання, і економіка їхня летить в прірву, ну, але на фронт вони кидають сили. Ну, тут треба так кардинально підійти до цього питання. От зараз. В яких енергіях перебуває зараз Макрон? Ну, от в яких енергіях? Трійка жезлів карта на нього падає. Це безпосередньо людина, яка бачить щось нове, яка... У мене таке відчуття, що він щось знає. <laughs> Знає, бачить, відчуває, будто би в нього є такі новини. І, знаєте, як побачити світло в кінці тунеля. І ось він натхнений цим, і він діє це. Запитаємо, в яких цілях? Він дійсно дуже хоче допомогти Україні, це дійсно, карта допомоги є, і він дуже кардинально за це взявся, туз мечів тут є, кардинально взявся для того, щоб він розуміє, що війну треба закінчувати. Треба закінчувати, тому що оце карти, які вказують, що тут є таке відчуття, знаєте, як підгорає. Коли є розуміння того, що якщо зараз не зупинити війну, то війна, можливо, все ж таки перекинеться на Європу. Це перше. Тут такі в нього моменти ці трошечки. Ну і тут, знаєте, я ж кажу, щас, ще секунду, ще. Що стосовно, от чому він сам як людина це робить. Тому що, я ж кажу, він знає, щось знає, ну, наприклад, він знає, що Україна переможе. Так? Ну, звідкись він це знає. Ну, ми це і без нього знаємо, але він знає, знаєте, як по більш таким джерелам точним. І для того, щоб показати Францію і себе як людину, яка зробила якийсь прорив. От ви розумієте? Тобто саме в цей час влучно вхопитися за ідею, організувати навколо себе людей, так? Ось те, що ми бачимо, да? Там Шольц, Туска збираються, розмовляють про цю далекобійну зброю. І Франція дійсно дуже громко зараз про себе заявляє, тому що вони знають, що Україна переможе, і тут треба показати, що ми були першими в цьому. Ми дали поштовх. Це, знаєте, ну, не трошки як піар, а просто ну, як засвітитися чи що. Ну, і одночасно вони розуміють, що може бути загроза для Європи. Тут не може бути однієї причини, чому він так себе поводить. Тут декілька в міксі для, ну, от, Чому він це робить? Ну і вдасться, запитаємо. Ну, слухайте, вдасться. Вдасться, дивіться, перша карта випала шістка жезлів. Вдасться. Йому вдасться добитися дуже багато чого. Вдасться. От тим, що він зараз отак от об'єднує інші країни, дуже гучні оці його заяви про війська іноземні в Україні, так, і те, що він каже Путіну, що ти там бряцаєш ядерною зброєю, вона у Франції теж є. Тобто це не все просто так. Він розуміє, що Україна скоро переможе, йому дуже хочеться бути, знаєте, як поруч. Це по-перше, а по-друге, це іще якби зв'язки на майбутнє. Ну тут дуже багато чого, розумієте? Він, знаєте, як опинився в потрібному місці, в потрібний час і в потрібній позі. Понімаєте? Оце для того, щоб якось віддати ривок. І це як Франція, по-перше, про себе може заявити як могутня держава, яка щось може. Бачите, Штати набагато менші по розмірам і менш, не, ну, на більш важливіші, так, чим Франція, але вони якось захлинулися, да, за цими своїми внутрішніми чварами, оці демократи, як їх там, республіканці, воно між собою ця чвара і затягнулася, і якби захлинулися. Всі дивилися на Америку, а оказалося, Америка може і здуться. Так от Франція, зрозумівши оце, вона якби себе піднімає, вона піднімає свій авторитет, вона піднімає свою могутність, свою якусь міць і показати, що вона може на щось впливати, впливовість якусь. І я так думаю, що це дуже добре виходить у Макрона. Я це питання розглядала вже не один раз, чи зайдуть війська, війська зайдуть. Давайте зараз більш детально. Ось безпосередньо французькі війська зайдуть, ну, рицарь Пентаклів. Це не відбудеться сьогодні, завтра. Це при якихось певних обставинах, це буде не дуже багато чого, але це люди якісь, ну, рицар Пентаклів, це він вже щось має, це, можливо, якісь інструктори, це люди, які вправляються певною зброєю або біля певної зброї знаходяться. Тобто це треба ж розуміти, це ж не буде так, що, припустимо, той французький легіон зайде, так, знаєте, із автоматами, шашками наголо, в окопи і під бомби. І ні, це якось буде цивілізовано, обмежено в певних кордонах. Самі по собі французькі війська можуть зайти. Інші теж. Це вже тут рицарь кубків, це коли, знаєте, якісь, ну, те, що ми чуємо, коли він домовляється з іншими країнами. Я не кажу, що це можуть бути війська НАТО з усіх країн-членів НАТО, але ті, які про це домовляються, можуть бути. Туз мечів наступна карта, це для того, щоб врешті-решт вирішити якусь проблему. Вже баста, вже надоїло, вже треба кардинально рішати, відсікати щось. Це не просто балачки. Просто, знаєте, тут є готовність, але готовність при певних умовах. Ну, знаєте, коли буде край, коли, не дай Боже, наступить такий момент, коли оце, як я казала, Світло в кінці тунеля, не дай Бог, затьмариться чимось. От вони зараз відчувають, що Україна ось-ось може вирватися із позиції оборони в позиції наступу і, ну, якісь більш активні дії. І не дай Боже, оце захлинеться, оце в саме цей момент будуть введені натівські війська. Будуть. Це, звісно, якось важко вирішити на якомусь політичному рівні, вони трошечки, ну, побоюються, але насправді таке є. Просто зараз вони притримують. Просто це відбудеться тоді, коли відбудеться щось на Україні. Ну, якась межа, скажімо так. Це не просто заяви, це не просто розмови і це не просто лякалки. Як це допоможе? Ну, таке, да, це рух, це рух. Я не можу сказати, що саме це стане переломним моментом, але це буде дуже вагома складова. Це рушить з місця. Вісім жезлів – це коли, ну, я ж те, що я кажу, що нарешті із цієї ситуації оборони ми вже зможемо якось рухатися вперед, уже якось більш активніше. Тут карта, оце ж вибор цей, відбувся вибір. Карта вибору, закохання – це коли з позиції стоячої, оце із рицаря Пентаклю ми передвигаємося, більш активно рухаємося. Так, дійсно, десь в якомусь сенсі якийсь відсоток це дійсно буде впливати на просування, на переломний момент. Звісно. Україна. Росія. Іноземці. Кого ми вважаємо іноземцями? Це такий рух. Дивіться, самі по собі іноземці, тут ви розумієте, тут як йде. Тут йде, як це не дивно, три істочника. Це є Україна, це на Україну король мечів, і, ну, щоб додати рух, щоб просунути цей рух. Оце Росія. Ви думаєте, що Росія не фінансує? Фінансує. Причому в Росії є люди, які, тут, дивіться, на Росію випав старший аркан сила. Що б ви сказали? Оце випало на Росію дві карти, ой, вибачте, на Україну дві карти, тобто король мечів і рух – це коли, ну, просування якесь, дають якусь допомогу, щось роблять. Оце на Росію, тут є старший аркан. Тобто із Росії теж іде підтримка і фінансування. В Росії теж є люди, які, ну, чи при владі, тобто сила, це сильні люди, які можуть допомогти оцьому руху, і вони це роблять. А це іноземці. Іноземці постольку-поскольку. Вони будуть допомагати тоді, коли вони побачать реальне зрушення, здвиг. Зараз це так, постольку-поскольку. Вони просто спостерігають, яких воно буде обертів набирати. І коли це дійсно буде рух такий, ну, масований, що це буде зрозуміло, що це і владу будуть скасовувати ту путінську, так, коли це вже буде дійсно якийсь розлом, тоді вони підключаться. А зараз це Росія і Україна. І головне, що там є Росія.
В якому стані зараз рух Легіону Свободи? Все дуже в них непогано, люди доєднуються, їм просто не вистачає ресурсів. Просто не вистачає ресурсів, їм би більше дати, у них є наснага. В принципі, вони просуваються, вони розуміють. Тут, до речі, ще є десятка мечів, це карта, яка каже, що їм будуть надавати супротив. Можливо, це буде відбудеться, от прямо от вибори будуть закінчуватися, і туди буде супротив їм давати. Але вони, що вони? Якісь обмеження будуть, але все одно. Десь, я ж кажу, десь вони притримуються, зупиняться, але ці території, які вони захопили, вони їх таки будуть утримувати, розумієте? Утримувати і чуть-чуть просуватися, отак от. Отак. Для України як це? Ну, може, який раз питаємо, ну це, звісно, це для України добре. Це дає можливість Україні, ви розумієте, в якому сенсі добре? Це не означає, що Україну не будуть бомбити, скажімо так. Вони навпаки зараз можуть скаженіти. Це в іншому сенсі добре. Ви ж розумієте, мотивацію ніхто не відміняв. Якщо росіяни, ті ж, які воюють з Белгородщини у нас на території України, вони розуміють, що в їхньому домі пекло. Так? Тобто їх ніхто там не захищає, не їхні сім'ї, не їхні родини. То трошки по-іншому. Ви знаєте, зараз війна буде набирати трохи інший оберт. Тут більше буде вже, знаєте, як доходити до людей, що насправді відбувається. Сказати, що, припустимо, Путін прям всі війська зніме з якогось напрямку і кине їх в Белгородщину. Ні. Сказати, що припиняться обстріли зараз, ні. Вони навпаки будуть скаженіти. Але в якомусь іншому сенсі для України це дуже добре, що відбувається зараз на Росії. Розумієте, це веде до перелому. Як буде себе подалі поводити Китай щодо Росії? Потихоньку, потихоньку, потихоньку починається віддалення. Віддалення. Оце коли Китай приймає іншу сторону. Ну, шістка мечів – це остудить голову і піти в іншу сторону. Оце зменшення поставок ресурсів. Ну, а це карта, яка каже, ці події дуже скоро пришвидшаться. Тобто, ну, Китай, хто там ще? Іран надалі як. Іран ще продовжує, тут є якась співпраця, є якийсь контакт, є, тут вони контактують з Іраном. Китай трошечки вже в сторону відходить. Хто там у нас ще? Індія є. Індія, Північна Корея. Північна Корея, як скаже Китай, так як ви сказали, тому що все є імператор, старший брат, та що скаже, те й буде робити. Я не можу сказати, що вона якось відсторониться. Тут є трійка жезлів, вони ще співпрацюють. Ще співпрацюють. Ось мені тут позиція Китаю понравилася. Якось взагалі таке, знаєте, таке відчуття, що він вже відвернувся. Як вже відвернувся.
Співпраця є, тут більш на Іран падає. Таке, знаєте, ну як ні від кого якби не залежу. А тут немає старших арканів. Тобто таке 6, 7, 8, 6, 7, 8, тобто якась мишина возня. Я не бачу, щоб це був, знаєте, прям союз, альянс, щоб країни об'єдналися, щоб там груддю стали за ту Росію, щоб допомагали з усієї сили. Ні, якось возяться, але це все на основі минулого. Тут в мене шістка кубків випадала, тобто на основі старих якихось домовленостей і все. Дивлюся, яка буде співпраця Росії з Індією. Ще будуть співпрацювати і ще будуть. Оце вони трошки співпрацюють, як і раніше. Ну, це воно ж не може відбутися одномоментно. Але чуть-чуть згодом Індія якось обмеження якісь робить. Четвірка пентаклів, п'ятірка кубків, тобто оцей запал, оця активність, вона потихенечку буде знижуватися. Дивіться, всі карти показують 6, 7, 8, тобто країни, які ми дивимося, не одномоментно, але потихеньку, потихеньку, потихеньку вони все ж таки відвертаються, відгорожуються, якісь встановлюють кордони. Отак от. Я не бачу прям, щоб тут така була дружба, активність. А ну-ка, африканські країни, країни Африки. Яка буде співпраця з Росією? Ну, ці будуть, але чомусь їм важко, і це помірність і ілюзія. Це, знаєте, це мені нагадує таке: ура, ми з тобою, тільки Путін про них трошки забув, і вони забули. От розумієте, як він до них звернеться, щось скаже, вони тут, як стадо овець. От, увагу, якщо привернуть, вони реагують. Якщо на них не звертають увагу, вони теж не звертають увагу, тому що тут є карта помірності. Тобто я не можу сказати, що вони теж активно кидаються в обійми, ну, можливо, це відстань дає, ну, я не бачу, щоб тут така була. І карта десятка жезлів. Їм співпрацювати важко. От щоб це була така активна робота, щоб це якось дуже, ну, було замітно. Ні, ну ні. Ну пришлють вони там 10 цих негритят в Україну, які будуть підтримувати їхню економіку, працювати на них. Зараз я хочу подивитися, яка буде Росія у 25-му році в плані союзників. Яка буде Росія? Паж, рицарь, 8 паж. Ну, це вам і союзники. Два пажи – це щось невелике, так? І дуже буде ці країни, які будуть із Росією, вони будуть в повітрі буквально переобуватися. Розумієте? Вони будуть звертати увагу, що відбувається в Росії, що відбувається в Європі, як реагує Америка, отак от переобуватися буде. Але такої, знаєте, активації, взаємодії, дії, союзу, підтримки нема. Ну, по пажам що може бути? Ну, пажи це таке. Вони не відвертаються, вони ж всі знаходяться на цій земній кульці, їх там щось підтримує, але це не міць, це не сила, це не могутність.
Змова є, розмови є, і як будто би вже якась домовленість. Ви абсолютно праві. Це дві трійки поспіль, це альянс. Люди об'єдналися, сіли, розмовляють саме про війну, король мечів. Але все ж таки, ви знаєте, от це якби такий уже чорновик, який майже не міняється, він є. Але все ж таки там є незадоволеність. Те, що пропонується, саме яким буде завершення війни, воно не задовольняє сторону. Сторону України воно не задовольняє. І ще будуть ще непогодження, і ще будуть оце воювати. Ну як воювати? П'ятірка жезлів – це коли незгода, це коли конкуренція. Я вам кажу, так треба, буде тільки так. Тут, знаєте, нам тут зараз головне не клюнути на це, ну знаєте, не зламатися. Так, тиск є. Декілька країн об'єднуються і вже кладуть уже, ну, цей документ, ось буде отак, і все, сьогодні завершуємо. Україна не визнає це, вона з якимись пунктами згодна, з якимись ні. І тут головне Україні не здатися. Зачекай, кажуть, до літа зачекай. Оце липень, сімка пентаклів – це липень. Зачекай до липня, зачекай, от не здайся до липня місяця, не клюнь на цю провокацію, от оцей документ, що вже зараз пропонують по закінченню війни, він вже давно є цей документ. Але там є незгода. Якщо зараз ми на це погодимося, це буде біда для нас. Треба устояти, нельзя зараз клюнути на це. Там є такі для нас привабливі моменти. Ну, наприпустимо, як то виходимо з Запоріжжя, з Запорізької області, з Херсонської, а ось Луганськ, Крим і Донецьк, це ми будемо розмовляти, якби так, дипломатичним шляхом вирішувати, або повернемося до цього питання трохи згодом. От неможливо на це клюнути. Якщо ми дотиснемо до червня місяця, якщо дотиснемо, от тоді це буде грандіозно. Я в себе робила навіть розклад от про закінчення війни, і мені середина 24-го року випала карта смерті. Це коли відбудеться глобальна трансформація. І от там треба до цього часу дотягнути. Якщо дотягнемо, що буде? Якщо дотягнемо, буде перемога. Вона буде військовим шляхом, але вона буде. Якщо ми дотягнемо до червня, ой, липень, червень, да, до червня. Червень, липень, я <laughs> ці 2 місяці плутаю містами. Середина літа, другий місяць літа. Це липень, липень, так. От якщо ми не клюнемо на будь-які оці умови, папери, дотискання, маніпуляції, якщо ми вистоїмо, оце можна буде вже казати, що вже все. Ми вже виходимо на фінішну пряму, уже, ну, в тому сенсу, що це вже перемога. Там вже будуть йти дійсно розмови про виведення з усіх областей. Просто це буде документально, ще довго тягнутися, до 25-го року буде. Але якщо ми не встоїмо, оце нам буде гаплик.
Але встояти маємо. Маємо до того підходу. Мені взагалі дуже показують добрі зміни. От, це ж не тільки от зараз ми дивимося, я і раніше передивляюся сама. Кінець весни буде дуже таким яскравим, цікавим, такі будуть події відбуватися. От ми зараз так мало у нас зараз події якби на політичній арені відбуваються. Там хто що Макрон заявив, що там в Росії вибори, так, тиснуть, там Папа Римський щось там ляпне, так. А на фронті якось так, туди-сюди, ну, події в Росії, так. Ось в травні у нас все зрушиться. У нас от буквально, знаєте, почнеться з Херсонської області, і воно як отак от, як доміно буде падати, одне за другим. А тоді вже далі і сенсу не буде окупантам тут знаходитися, і в них в країні щось там відбудеться. Я не думаю, що Путін буде надалі керувати, там, можливо, якісь зміни будуть. Ну, такі, знаєте, по типу вбивства, чи десь він тікати буде, ну, щось отаке буде відбуватися, і це буде добрим знаком для України. На цьому в мене все. Дякую вам за вашу увагу і до наступних зустрічей.